Так, дорогі друзі, знову привіт. Якщо когось інтересує, я в прошлій відео зловив ската. Скат був почищений. От такий скат має крила. Я його помив і зараз буду його готувати. Якщо когось інтересує, подивіться відео, не буде довге, пару хвилин. І буде інтересно. Перше, що робимо, то рибу готуємо не на олії, а на вершковому маслі. Це дуже велика різниця, так що, будь ласка, якщо ви готували до сих пір на олії, на жиру, хоч на чому, попробуйте на маслі, на вершковому. Будете шоковані, наскільки різниця велика у вкусових качествах цих двох типів приготування. Я сьогодні буду пользувати вершкове масло уже чесночне, тобто він приправлений з чесноком і зеленню. Я дуже його люблю. Чеснок ніколи не помішає. Це буде пробний варіант. От так. Поки масло топиться, розріжемо крила. Не будемо різати на дуже маленькі кусочки. Будемо різати на доволі великі. Це буде на 3 куска. Отак. От на такі кусочки ріжемо. Якщо сім'я велика, можете на більше порізати. Ну, у нас сім'я велика, але всі люблять. Якраз 6 кусків хватає на всіх. Так. Самі крила тільки перчимо і солимо по вкусу. Я не додаю з нього багато, тому що ми пробуємо чим поменше солі вживати, сахара теж. І перець.
Кладемо готувати 4-8 хвилин. Це наскільки як хоч людина любить пережарену, але рибу не треба пережарювати, тому що тоді стає невкусно. Крилля ската помало готові. Зараз буду їх вибирати і будемо до нього приготуємо гарнір. Зараз побачите який. Значить, соус буде на основі білого вина. До нього ще масло, горошок зелений, вершки і ще покладемо на нього гриби. Дивіться, як воно буде. З вина наливаємо 200-300 грам і випаровуємо його до половини, щоб із 300 грам лишилося 150. Плюс-мінус. Дуже вкусно. Вибачаюсь, не вкусна, а смачна. Тепер, як вона вже википіла наполовину, кладемо в нього масло. Дуже вкусне. Так. Упс. І топимо. Так, <clears throat> тепер кладемо до нього зелений горошок. Так, я вже поклав. Чуть-чуть досипаю. І треба почекати, щоб він знову закипів. Так як тільки що. І потім будемо ще доправляти. Якщо є між вами такі, хто не любить горошок, ну, можете практично любі овочі покласти, які ви любите. Я дуже люблю горошок. О, починає кипіти. Все добре. Знову кипить. Зараз додамо по вкусу, як вам до подоби, сіль, перець чорний.
Ніякого фанатізму. Так, щоб вкус не перебило. Ну, я думаю, з тим проблем не буде. Я просто довго молю, бо він молить дуже помало, але свіже перемолотий чорний перець набагато вкусніший. Я вам скажу чесно. Так, по практиці. Це готово. Тепер ще покладемо на нього розмарин. Так. І шампіньйон. Ні. Вибачте. Шампіньйон покладемо вже в кінці, тому що раз додамо сливки, тому що шампіньйон, він сироєжка, його можна їсти сирим. Коли ви його покладете, це від вас залежить, як ви любите, дуже перевареним, недовареним, сирим. Я люблю його фактично і сирим, так що я покладу його в кінці. Ви можете по ходу покласти вже. Так, кладемо шампіньйони і знову доварюємо. Ну, я знаю, там, побачимо по ходу, наскільки буде густіти самі сливки, як загуснуть. І тоді будемо відштовхуватися від факту. Ну, варити, я думаю, що хвилин 10 прийдеться по-любому. Так. Їдемо далі. Вроді все готово. Можемо приступити до самого приятного. Можемо покушати. Поїсти. Вибачаюсь. Всім смачного і до зустрічі!